Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи, з Нідерландів. Приїхав ось такий білий Nissan Qashqai перламутрового кольору на литих оригінальних дисках з ледовським освітленням, механічна коробка передач, чорний дах. Автомобіль обладнаний навігацією, камерою заднього виду, є функція складання дзеркал. В багажнику автомобіля нова запаска, домкрат, балонний ключ. Автомобіль в збереженому стані, комбінація шкіра-тканина, вікна з хромовим обідком. За цим автомобілем сьогодні приїхали клієнти з Миколаєва забирати свою машинку. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Місто Миколаїв.
Куди приїхали?
Місто Тернопіль.
Зачем?
Забрати свою машину, яку я заказував.
Оглянули машинку?
Да, машину оглянули, довольні, все в порядку. Можете брати, можете заказувати у Омеляна. Все окей.
Давали завдаток?
Завдаток давали 1000 євро. Все в порядку.
Переживали?
Ну, немножко було, потому що були форс-мажорні ситуації були у мене. Так що все так нормально, довіряйте, все в порядку.
А як вийшли на Омеляна?
Омеляна вийшли через YouTube канал.
Довго спостерігали за ним?
Ну, довго, неділю спостерігав, потім ще більше спостерігав. Інтересно було все побачити, посмотреть.
Ясно. Вдалої вам їзди.
Дякую.
Всього найкращого, задоволення від поїздок.
Дякую.
До побачення.
Дякую. Дякую.